Слава Україні! Мабуть, саме так варто починати новий рік і сьогоднішню гру. В ефірі лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
Сьогодні перший тираж дві тисячі двадцять четвертого року. І я вітаю всіх нескорених українців з Новим роком. Я не знаю, що ви знайшли під ялинкою, але я точно знаю, що ви загадали у новорічну ніч. Знаєте, ми зробили невеличке опитування серед переможців акції, на що підуть їхні виграші, і відповіді такі: допомога дітям, підтримка здоров'я, ремонт і донати на Збройні Сили України. Тобто плани у людей різні, а от мрія єдина. І це, звичайно, мрія про нашу перемогу. Отже, перемоги всім нам. Ну, а зараз до гри. Якщо мрієте про свято, то зачекайте до фіналу нашої програми. Адже сьогодні, крім традиційних призів, серед яких сотні тисяч і навіть один мільйон, на вас чекає акційний розіграш. А це додаткові гроші і на плани, і на мрії. Увага на екран.
До зимових свят Лото Забава додатково розігрує мільйон гривень. Протягом п'яти тиражів вигравайте сто тисяч гривень або один з десяти призів по десять тисяч гривень. І на плани, і на мрії.
Лото Забава.
Один мільйон і на плани, і на мрії. Сподіваюся, що цей додатковий один мільйон яскраво говорить сам за себе. А нам би дуже хотілося, щоб, завдячуючи ось таким от лотерейним білетам, білетам «Лото Забава», ви здійснили свої заповітні мрії і повірили в диво. Отже, удачі! І ми відкриваємо перший розіграш нового року. І це розіграш тисяча двісті шістдесят першого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Наші найщиріші вітання тиражній комісії. Друзі, нехай в новому році щастить вам, щастить нам, щастить усім, хто любить «Лото Забава». Ну а зараз уже час кулькам дві тисячі двадцять четвертого року. Першим кулькам дві тисячі двадцять четвертого року. І це, звісно, розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Лото Забава.
Отож, більше парочок, більше шансів на виграш. Удачі! І я попрошу вімкнути цей лототрон. Перший розіграш нового дві тисячі двадцять четвертого року. Кулька під номером п'ятдесят. Будьте, будь ласка, уважні. Наступна кулька – це кулька під номером тридцять дев'ять. Кулька під номером чотири. Кулька під номером тридцять вісім. Кулька під номером сорок вісім. Кулька під номером двадцять три. Отже, у розіграші парочка на вас чекають триста тисяч гривень. У великій грі на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень. І наш джекпот, а це один мільйон гривень. І в акційному розір-, розіграші кулька під номером тридцять. В акційному розіграші на вас чекають десять призів по десять тисяч гривень і один приз в сто тисяч гривень. Кулька під номером тридцять один. Наступна кулька – це кулька під номером двадцять. Я вітаю переможців розіграшу парочка, а їх завжди дуже багато. А от е, головний приз, як підказує мені мій комп'ютер, залишається лежати під ялинкою Лото Забава. Але це нас ніколи не зупиняло. І рівно за тиждень на вас знову чекати головний приз розіграшу парочка, а це, панове, триста тисяч гривень.
Мені здається, я давно не вітав вас з Новим роком. А чи привітали ви своїх друзів, кумів, батьків чи синів на фронті? Сказати добре, тепле слово ніколи не завадить. Відправити листівку, смаколики чи традиційний донат. А ось тут ми вам завжди допоможемо. Отже, благодійна лотерея «Дар». Скануємо, купуємо, граємо і допомагаємо, допомагаємо Збройним силам України. Ми всі разом. Ну, а тепер про новорічні дива. Так сталося, що тираж, минулий тираж співпав із тридцять першим грудня. І я завжди казав, що не чекайте Миколая чи, Миколая чи Санту, а лотерейні дива може творити кожен із нас. І про це добре знає Микола Григорович з Луцька. Це шістдесятидвохрічний пенсіонер, який вирішив зробити собі подарунок і придбав п'ять лотерейних білетів «Лото Забава». Придбати придбав, а от перевірити не перевірив. Аж тут до нього приходить його сусід і каже: Миколо, а ти перевірив свої лотерейні білети, білети «Лото Забава»? Я, каже, чув, що е, хтось виграв із Волині. Пан Микола пішов на точку продажу і у розповсюджувача перевірив свої білети. І таки да, цим щасливчиком виявився саме він. І саме він виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Поздоровляємо! І бажаємо, дорогі друзі, щоб з вами теж траплялися такі дива. До речі, подібну історію ви сьогодні іще почуєте. Ну а зараз час, так би мовити, стелити червону доріжку для нового мільйонера, нового дві тисячі двадцять четвертого року. Цікаво, чи з'явиться він сьогодні. Отже, основний розіграш «Велика гра». Велика гра тисяча двісті шістдесят першого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. І кулька під номером три. Бажаю вам закреслити три горизонталі в одному ігровому полі і стати головним переможцем. Кулька під номером чотирнадцять. Кулька під номером п'ятдесят дев'ять. Кулька під номером тринадцять.
Колька під номером тридцять чотири. Колька під номером двадцять один. Отож, сьогодні перша велика гра нового дві тисячі двадцять четвертого року. У двадцять третьому році у нас було чотири мільйонери. Народилося чотири мільйонери. Дуже б хотілося, що у цьому році їх було більше, набагато більше. Колька під номером п'ятдесят чотири. Наступна колька – це колька під номером двадцять чотири. Колька під номером тридцять один. Колька під номером сімнадцять. Колька під номером п'ятдесят три. Колька під номером двадцять два. Отож, дорогі друзі, білети Лото Забава, також квитки інших лотерей М С Л ви зможете придбати на сайті М С Л чи в додатку, також на точках продажу лотерей. Колька під номером сімдесят два. Також лотере... білети лотереї М С Л ви зможете придбати у наших партнерів. Колька під номером шістдесят чотири. Колька під номером п'ятдесят сім. Колька під номером сімдесят один. Колька під номером тридцять п'ять. Колька під номером шістдесят дев'ять. Білети лотерей М С Л ви зможете придбати, як я вже сказав, у наших партнерів. А це автозаправки «Кло» і «Око», а також магазини «Коло», сім двадцять три та магазин «Наш край». Колька під номером вісім. Велика гра триває. А якщо ви е, захочете придбати типографський білет, тоді вам на автозаправку «Кло».
Кулька під номером чотири. Велика гра триває. Сьогодні в фіналі програм-, програми відбудеться четвертий акційний розіграш. Тепер щодо типографських білетів. Якщо ви хочете придбати, як я вже казав, типографський білет «Лото Забава», вам на автозаправку «Кло». Що цікаво, що кулька під номером сорок сім. Велика гра триває. Що цікаво, що в типографських білетах акційна комбінація уже вдрукована. Кулька під номером шістдесят. Велика гра триває. І сьогодні у фіналі е, великої гри е, ми дізнаємося, хто стане головним переможцем і скільки він виграє. Чи він виграє сто дев'яносто тисяч гривень, чи він зірве джекпот і виграє один мільйон гривень. Кулька під номером тридцять шість. Велика гра триває. Але хто знає, хто знає, можливо, буде не один переможець, а двоє або ще більше. Все покаже гра. А це була кулька під номером тридцять шість, повторюю я. А зараз кулька під номером вісімнадцять. Стоп, лототрон в Україні розіграш закінчено. Отже, отже, шановні, шановні, у нас є головний, головний переможець, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Хочу зробити, так би мовити, одне технічне зауваження, що у нас на плашці не було позначку, позначки в один мільйон, але один мільйон сьогодні в великій грі був, він розігрувався. От такий у нас закон. А від цих законів ми не відступаємо ні на секунду. І це серйозно контролює наша тиражна комісія. Ну а зараз про головного переможця. Про головного переможця, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль сім нуль один вісім два. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Що він, щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельми шановний головний переможцю, ми вас дуже просимо, не затягуйте якомога швидше, зателефонуйте на гарячу лінію, щоб оформити ваш виграш. Ну а зараз хотів би звернутися до усіх шанувальників Лото Забава. Рівно за тиждень, я, так як і сьогодні, сьогодні е, ми розіграли один мільйон гривень, але він, е, цей джекпот, втримався на кону. А рівно за тиждень на вас знову чекає наш джекпот. І це один мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну, а наші новорічні дива не закінчуються, вони у нас іще є і є додатково. Отже, сьогодні на вас чекають додаткові виграші. І ми урочисто відкриваємо четвертий акційний розіграш новорічної акції один мільйон додатково і на плани, і на мрії. Дорогі друзі, ви пам'ятаєте, що я анонсував, що буде іще одна новорічна дивовижна історія. І ось вона. Минулого тиражу у третьому розіграші акції сто тисяч гривень виграв пан Анатолій з Мукачева. Він теж купив акційні білети, щоб зробити собі подарунок, так би мовити, під ялиночку. І тридцять першого грудня після розіграшу Лото Забава пішов купляти ту саму ялиночку. Купив ялиночку, і з цією ялиночкою, і з цим, цими білетами, яких він ще не перевірив, він пішов на точку продажу, щоб перевірити ці білети. І який він був щасливий, коли дізнався, що в нього є і ялиночка, і подарунок під ялиночку. Він виграв сто тисяч гривень. Пане Анатолію, дорогий тьозка, ми вас поздоровляємо. сто тисяч гривень ваші. Пан Анатолій, ми про це вже знаємо, він поділився своїми планами. На ці гроші хоче купити телевізор, пральну машину і зробити довго очікуваний ремонт. Удачі вам! Ну а зараз хотів би звернутися до усіх шанувальників Лото Забава і до усіх шанувальників нашої новорічної акції. Я сподіваюся, у вас є п'ять акційних білетів. Якщо так, то я бажаю вам удачі і попрошу вімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій обере комбінації переможців. І ось ви бачите десять акційних комбінацій, це виграшів десять тисяч гривень. А ось по центру акційна комбінація. Зверніть на нього, будь ласка, увагу. Якщо серед ваших акційних білетів ви бачите саме ось таку акційну комбінацію, я її озвучую. вісім, два, один, чотири, один, чотири, чотири, нуль. Я вас поздоровляю, ви виграли сто тисяч гривень.
Знову, знову це сталося. Знову десять переможців, які виграли по десять тисяч гривень, і один головний переможець акційного розіграшу, який виграв сто тисяч гривень. Дорогі, шановні, вельми шановні переможці, будь ласка, зателефонуйте на гарячу лінію, щоб оформити ваші виграші. До речі, свої виграші ви можете перевірити на точках продажу і за штрих-кодом на сайті М С Л. Я знаю, ну, звичайно, знаю, що ви також хочете виграти в нашій акції. Поспішайте. Рівно за тиждень відбудеться вже фінальний розіграш акції. Це буде п'ятий акційний розіграш. І ми знову гарантовано і додатково розіграємо двісті тисяч гривень рівно за тиждень. Як виграти в акції? Увага на екран!
До зимових свят Лото Забава додатково розігрує мільйон гривень. Купуйте п'ять або більше білетів Лото Забава від тридцяти гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником новорічної акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І п'ять тиражів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме десять щасливчиків, які виграють по десять тисяч гривень. А головний переможець кожного акційного тиражу отримає сто тисяч гривень. І на плани, і на мрії.
Лото Забава.
Умови акції ви знаєте. Ми розіграємо один мільйон гривень додатково і на плани, і на мрії. Отже, не прогавте свою удачу. А я іще, іще раз вітаю вас з Новим роком. Дай Боже, щоб він був переможним. Допомагаємо, допомагаємо Збройним силам України, допомагаємо і підтримуємо один одного разом до допомоги, до допомоги і до перемоги. Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам і до нових зустрічей рівно за тиждень. З нетерпінням, з нетерпінням чекаємо на зустріч із вами. І ще раз з Новим роком! Дай Боже, щоб він був щасливий, дай Боже, щоб він був переможний!
Лото Забава.